Привітики, шановне панство. Приїхали ми на нову локацію. Єлі заїхали теслочкою. Тут трошки дорога така, вся в болоті. А приїхали ми на водоспад Сопіт. Бачите, тут такий є щит. Тут починається, мабуть, маршрут п'ятдесят сорок дев'ять. Національний природний парк Сколівські Бескиди. Так, а на водоспадик нам сюди. До речі, як будете їхати сюди, майте на увазі, що дорога тут дуже вузенька, і розминутися і в селі взагалі, і по дорозі сюди на водоспад дуже-дуже проблематично. Водичка шумить. Там якась фудзона, напевно. Ай. Іду, дружина вже десь побігла з колегою. Мушу їх доганяти. Йдемо до гори. А сюди веде, напевно, пішохідна доріжка. Бо тут, коли під'їжджаєш, дороги розходяться, є два вказівника. Один для пішохідного підйому, другий для автомобілів. А ми поїхали автомобілем. Потім якісь, якусь відстань мали повертатися, бо не могли розминутися. І останній от відрізочок. Йдемо пішкарасом. О, тут є такий щит збоку, водоспад. Йду по маршруті п'ятдесят сорок дев'ять. От вказівників хоч тут доволі багато. Не заблудишся, навіть якщо ти перший раз тут. Дружина погнала так швидесенько. Щось я не стягую за нею. Тут відкупали трохи. Мабуть, це так для водовідведення, щоб не текло по дорозі і не розмивало дорогу.
О, тут у нас квадрики стоять. Вже, кажуть, недалеко. Нічого такі квадрики. Якісь будиночки, не знаю, чи їх здають в оренду, чи щось продають з них. Якісь бізнеса. О, ті ціни. О, дружина включила. Знаєте, доволі так цікаво придумали місцеві. Тут йдеш і стоїть така малесенька установочка, такий пристрій, який, напевно, на фотоелементі. Одним словом, як тільки ви підходите до, до нього по стежці, спрацьовує і голосом диктор каже, що шановні гості, вітаємо вас на території нашої громади мальовничої. От, просимо підтримати нас коштами, які йдуть на даний час на підтримку Збройних сил України. Одним словом, так досить а, цікаво. От збирають донейти на підтримку армії. Ми виложили, закинули в скриньку там, як ніяк йде на благу справу. Так. А моя дружина десь вже знов зникла. Так, водоспад бачу вже. Потрошки наближаємося. Що там? Фото-фото. Пам'ять в телефоні. О, я вже здогадуюся, чий телефон будуть зараз орендувати. Нічого, зато, шановні друзі, побачите багато цікавих шортиків, фоточок на нашому каналі. Тому, якщо ви дивитеся відео і не підписались, обов'язково підпишіться. Поставте уподобаєчку, поставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити цікавого. А ми зі свого боку будемо старатися вам Знімати якісь цікаві відосики. От. Робити гарні фотографії. Одним словом, розповідати про нашу рідну Україну, про її цікаві місця і робити більш популярним і розвиненим український сегмент інтернету. От тут так важливо пройти, щоб не впасти, бо дуже слизько. Все мокро. Нічого так водопадик. Але невеличкий, але наш. Загальний тут план. О. Ну, тут камінь слизький. Треба бути дуже обережним. Як вам водоспадик? Одним словом, підійшли ми до водоспадику і, знаєте, якісь несвідомі громадяни понакидали тут монеток. Для чого? Напевно, для того, щоб вони тут ржавіли. Бо повірять, напевно, що якщо кинуть монетку, то вернуться сюди. А ми от ми ці монетки позбирали, зараз будемо вертатися і кинемо в скриньку на потреби Зе Се У. Гроші повинні не лежати в воді і ржавіти, а повинні зберігати життя. Хочу вам показати, як природа бореться за життя. Бачите, дві таких, не знаю, ялинка, ну, ялинка, то якась сосна, напевно. Як вони на камені, практично на камені виросли.
А друга. Отак обняли камінь, тримаються і ростуть такі дві сестрички. А там далі пішов потічок. Все завалено, заросло, хащі. Тут дуже такий схил мальовничий, але він одночасно трохи небезпечний. Все на чесному слові тримається. Але дуже гарно. Як кажуть, зблизька. Там далі якісь виступи, певно, карпатського флішу. Підійду ближче. О, бачите. Під кутом, хоча утворювалась порода горизонтально, але в зв'язку з різними тектонічними рухами вона зминалась і утворювались такі е- поклади під кутами. Ну що, панове, будемо повертатись? Кивають головою. Будемо повертатись. Що ж, я, мабуть, на такому епічному моменті буду з вами прощатись з такого чудового мальовничого міста. Буду всім казати па-па і нехай всіх вас береже Господь. Ще раз дякую всім за увагу до каналу, за перегляди, вподобайки, коментарі. Не забуваємо підписуватись, хто ще не підписався. До нових зустрічей!